Колеги, вітаю вас. двадцять восьмий у нас урок ціноутворення бухгалтерських послуг. Значить, основи ціноутворення – це дуже складна тема для кожного власника бізнесу. А для нас так і подавно. Чому? Як ви пам'ятаєте, ми е, свій шлях починали в далекому дві тисячі другому році. Тоді доступу такого е, до знань не було. Ми тоді ставили вартість своїх послуг інтуїтивно, як мали змогу, як розуміли і так далі. Да? Зараз ви маєте доступ нескінченний до знань, тому вам буде простіше. Да? <clears throat> Бо виявити собівартість послуг буває прям дуже складно. Сподіваюсь, вам буде простіше, але ви зрозумієте, коли самі стикнетеся з цим, ви зрозумієте, чому це складно. Тому що ти завжди не можеш прям розрахувати до молекул, да, порахувати кожну складову, з якої повинна складатися послуга. Да, і це вам далі стане зрозуміло, там, ну, наприклад, да, на прикладах, а особливо, коли ви спробуєте це зробити на собі. І так, поїхали. Значить, спробуємо все ж таки розібратися. Значить, почнемо з теорії. А як все ж таки визначати вартість бухгалтерських послуг? Значить, нам потрібно буде визначити, що у нас є людина, людиногодина, да? Бо людина, яка працює з нами, і вона продає нам свій час і свої знання. Тобто ми оплачуємо їй у вигляді заробітної плати її час і знання. Далі, собівартість – це у нас будуть витрати, поділені на години, тобто вартість часу роботи бухгалтера. Це те, скільки витрачає людина часу. Це у нас буде собівартість для нашого клієнта. Для цього треба знати собівартість бухгалтера, тобто скільки коштує, скільки коштує наш бухгалтер, да, або його час. І торгова націнка, до неї впливає а, моніторинг ринку. Коли ви ходите по конкурентах, ви цікавитесь, а що роблять інші, а за а, скільки вони це роблять, да? А, чи є у вас унікальна торгова пропозиція, да? Чи ви а, вигадали якусь послугу, яку не надає ніхто, або ви, або ви зробили там, я не знаю, симбіоз якихось послуг, да, і ніхто не надає. Це дуже може впливати на вартість вашої послуги. Да? Ну і, звичайно, чи є попит на ваші послуги. Може, ви там робите це в цій ніші, ну, так, як не робить ніхто, да, і на ваші саме послуги буде більший попит. Від цього всього складається торгова націнка, якою можна, так би мовити, гратися. А ще її називають маржинальність. Да, я так умовно ми тут ставимо, що вона може бути від ста до п'ятисот відсотків в залежності від усіх цих показників. І може бути абсолютно різною. А, як я вже і казав, може залежати від вашого унікальної торгової пропозиції, да, і від послуг, від попиту на вашу послугу. Значить, давайте розбиратися на прикладі. Визначаємо вартість, нижче якої ми не працюємо. Да? Тобто от той а, поріг, а, оцей нижня границя, так би мовити, референсу цього, нижче якої просто нерентабельно, не цікаво і немає сенсу а, працювати. Давайте візьмемо якийсь о, опосередкований приклад середньої заробітної плати бухгалтеру. Ну, наприклад, хай це буде тридцять тисяч гривень. Ми взяли її там з сайту, наприклад, Work точка ю а на сьогодні умовно. Неважливо, яка тут буде цифра, у когось буде тридцять, у когось сорок, у когось. Беріть для свого прикладу так, як ви хочете, так, як ви вважаєте за потрібно, да? Щоб це було цінно і приємлемо для вас. Значить, ми оцю собівартість яким чином вираховуємо тоді? Беремо ось цю, на, оцей наш показник в тридцять тисяч середньої заробітної плати. Ділимо на сто шістдесят годин. Чому на сто шістдесят? Це у нас така середня цифра робочого часу, стандартного робочого дня і тижня на місяць. Да? А і у нас ми отримуємо сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок за одну годину одного часу роботи бухгалтера. Але бухгалтер не, не працює всі оці вісім годин на день, він не обслуговує клієнтів. У нього є багато іншого часу, коли він витрачає там на навчання, на зустрічі, на дзвінки. Там у кожного це можуть, можуть бути свої процеси. Да? І тут треба визначитися, чи будете ви зменшувати. Да? Ну, умовно, якщо ми віднімемо всі ці навчання, зустрічі і все це, а, так би мовити, воно не зайве, да? А те, що, на що іще витрачає бухгалтер час, то ми отримуємо там сто двадцять або сто сорок годин. І тоді тут треба поділяти на сто сорок, да, а не на сто шістдесят. Тобто дивіться, як вам тут буде правильніше рахувати. Ну, я е, формулу вам цю показую, да, а ви вже зрозумієте, як по цій формулі е, ви зможете підставляти свої показники. Ну, давайте все ж таки візьмемо ось ці сто шістдесят у нашому прикладі і а, ми рахуємо, що у нас торгова націнка буде сто вісімдесят сім п'ятдесят оцієї години. Ми беремо середню цю, наприклад, триста відсотків, додаємо, да, там Це у нас буде п'ятсот шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Як я вже казав, ви можете ставити сто, і триста, і п'ятсот, в залежності від отих особливостей, якими, або переваг, якими ви володієте. Да? А на прикладі консультації бухгалтера, да, ось, наприклад, у вас сто вісімдесят сім п'ятдесят буде година. Ви додаєте а, оцю маржинальності сто відсотків, у вас триста сімдесят п'ять гривень, це буде собівартість години консультації бухгалтера. Але треба враховувати і точку беззбитковості. Да, ми далі е, про неї з вами поговоримо, поговоримо, бо можуть бути і інші витрати по роботі цього бухгалтера. Значить, ви аналізуєте ринок. І, наприклад, ви вирахували собі мінімальну вартість триста сімдесят п'ять гривень. Але проаналізували ринок і, на прикладі там нашої, давайте візьмемо, у нас колись був вісімсот гривень година. Ви з'ясували, що середня вартість консультації бухгалтера по ринку вісімсот гривень. Трошки, так би мовити, демпінгуєте, ставите для себе сімсот. Ну, умовно, ви там тільки починаєте, да, щоб точно не прогадати. Це у вас із цього показника в сімсот гривень ваша торгова націнка приблизно буде чотириста відсотків, да, до цієї мінімальної вартості години цього бухгалтера. Це буде, це буде класичний і найпростіший приклад. Значить, давайте тепер подивимося, що ж таке точка беззбитковості. Витрати вашого бізнесу порахуємо. Значить, на прикладі вас і вашого бухгалтера ви, наприклад, почали працювати, найняли собі найманого працівника, бухгалтера, у вас є офіс. І рахуємо, вираховуємо яким чином. Значить, беремо ось цю умовну середню заробітну плату у тридцять тисяч гривень. Додаємо туди оренду офісу, для прикладу, хай це буде п'ятнадцять тисяч. Рахуєте всі інші свої витрати, і у вас там, наприклад, є цифра, як у мене, п'ятдесят дві тисячі гривень. Ми її ділимо або на оті сто шістдесят, да, або на вашу цифру, яку ви вважаєте за правильнішу, і помножуємо на два, бо у нас тепер є і ви, як власник, бо ви там, наприклад, займаєтесь залученням клієнтів, рекламою, да, і так далі. Ви вивільнили себе, бо бухгалтер працює за вас, ви не обслуговуєте клієнтів, клієнтів. Але ви займаєтесь маркетингом, ви займаєтесь а, організацією роботи і багато там ще у вас буде якихось процесів ваших. Да? Тобто за цією формулою ми рахуємо п'ятдесят дві тисячі наших, ми поділяємо на сто шістдесят годин і помножуємо на два. Виходимо ми на суму шістсот п'ятдесят гривень за годину. Це буде вартість години роботи вашої компанії. Тобто це буде та вартість, менше якої ви не можете і не будете опускатися. Тобто У такому прикладі, коли ви працюєте вдвох, ваша компанія должна виставляти вартість наданих послуг і брати за це не менше, ніж шістсот п'ятдесят гривень за годину. Яку виручку має приносити бухгалтер при такому розкладі? Да, рахуємо. Ось у нас є вартість години шістсот п'ятдесят гривень. Значить, ці шістсот п'ятдесят ми помножуємо знову ж на ті сто шістдесят годин, і ми отримуємо ось цю виручку мінімальну, яку е, повинна заробляти ваша компанія, щоб ви працювали рентабельно. А, а, заробітна плата бухгалтерів, давайте так, в середньому, як отут прописано, в залежності від фінансової моделі, може бути від двохсот до сорока відсотків, тобто це той відсоток, який віддається бухгалтеру в нашій ніші в аутсорсі. У нас, скажу вам, була завищена і є частково завищена, бо знову ж тоді в дві тисячі другому році ніхто не розумів, це все теж було інтуїтивно, були якісь розуміння, скільки хто платить, да, було у нас сорок відсотків. Зараз я, зараз ми там перейшли на тридцять, наприклад, відсотків. Я чув і про десять відсотків на ринку. Да. Хтось складає а, заробітну плату своїх працівників зі ставки плюс відсоток, да, там менший відсоток, але є ще ставка. Да? Ну, візьмемо ось цю середню модель, наприклад, тридцять відсотків. То при оцьому заробітку вашої компанії в сто чотири тисячі гривень тридцять відсотків ви віддаєте бухгалтеру. Ми отримуємо ось цю середню заробітну плату, яку він отримав. І скільки тут, сімдесят з гаком тисяч залишається загальної валової виручки вашої компанії. Далі ми вже можемо вираховувати вартість хвилини. Да? Наприклад, ми оці шістсот п'ятдесят гривень поділяємо на шістдесят хвилин, ось у нас вже є хвилина, десять гривень вісімдесят три копійки за одну хвилину. І далі ви вже маєте ось цей показник мінімальний, да, або бажаний. І вираховуєте, що у вас там, наприклад, на декларацію, на подання декларації уходить там тридцять хвилин, наприклад. Да? Все, ви помножуєте тридцять хвилин на десять вісімдесят три, і ви розумієте, що вартість подання декларації буде така-то. І, і далі по всіх своїх послугах ви прописуєте процеси, скільки це займає по часу, і за допомогою цієї формули ви отримуєте так зване ціноутворення ваших бухгалтерських послуг. Все просто, але для нас це було дуже важко до цього дійти. Йдемо далі.